Візит Зеленського до США в ООН. Вже є які певні перші результати, правда, ще не було зустрічі із Байденом, але вже відбулося несподівано, все ж таки кажуть, зустріч з Лулою де Сільвою, бразильським керманичем, що вже в самому по собі є нібито успіхом. А як ви оцінюєте в цілому цей візит? Що йому вдалося, що йому не вдалося?
Слухайте, візит ми будемо оцінювати повноцінно після візиту до Вашингтона, бо що там вдатися чи не вдатися може там. Там основне, там ми можемо отримати здобуток, а можемо його не отримати. А що стосується Нью-Йорка? Ну, ООН, на превеликий жаль, вже перетворилося просто на хорошу площадку для виголошення важливих заяв. Фактично більше ООН сьогодні зробити не може, і це об'єктивний факт. Так, треба робити якісь реформи тощо, але тому перебільшувати ситуацію в ООН, мабуть, що не дуже потрібно. Але там можна нашкодити. Виступ Зеленського, я вже казав, виступ Зеленського в Генасамблеї був написаний професійно. Це був емоційний, він пустопорожній, в принципі, але він емоційний, вдалий виступ. Але в нього були вставлені дві правки. Друга правка, це я вже казав, це стопроцентно єрмаківські манси з приводу того, що ми шукаємо глобальний південь, ми шукаємо шляхи для переговорів і тому подібне, і фактично дистанціюємося від західних союзників. А перша правка, ну, це оголошення війни Польщі. Поляки сприйняли це двома результатами. Перше, Дуда відмовився зустрітися з Зеленським. Саме відмовився. Друге, польський уряд дав гірші заяви і прогнози щодо України на майбутнє, фактично відмовившись, вже офіційно відмовившись надавати нам озброєння, чого раніше вони ще не говорили, нічого подібного, і ще інші зробив негативні речі, а реакція на цей виступ була, ну, м'яко кажучи, дуже зневажлива. Вона була зв'язана так. Ну, Зеленський же ж не назвав Польщу безпосередньо. Якщо він би назвав Польщу, нам би довелося якось на це реагувати. Оскільки він саме не назвав Польщу, ну, то тоді нам якось глибоко наплювати, що він там ніс з тої трибуни. Оце приблизно десь такий перекладається нормально на нормальну людську мову реакція польського МЗС. Тобто нас не цікавить, що ти говориш. Якщо ти Польщу напряму ображаєш, ми по тобі б'ємо публічно. Якщо не ображаєш напряму, а ображаєш так, ну ми б'ємо не публічно. Оце і відповідь. Тому все, що було позитивного в цьому виступі, стерто повністю оцим результатом. Двома цими правками Єрмака.
А текст був хороший. Дальше, що ще відбулося? Відбулося ряд зустрічей, які, ну, в принципі, це є нормально, але, знаєте, нам представляють як щось епохальне, я вам просто поясню. Станом на вчора було 3 зустрічі і 2 переговорів. Про сьогоднішні зараз ще певності до кінця нема. Ні, навіть троє переговорів фактично. Зустрічі – це 5 хвилин, не в окремому приміщенні, в куточку певному, під прапорами, де робляться два столики, ви сідаєте, пару слів поговорили, ну, хвилин 5, максимум 10, зробили фотосесію і розійшлися. Отакі зустрічі в Зеленського там були. Наскільки я розумію, з Нетаньягу була така зустріч, з генеральним секретарем ООН і ще там одна. І з Шарлем Мішелем, що було просто заповненням паузи після того, як зірвалися інші певні зустрічі. От тоді перша зустріч, та, що мала бути з Лула де Сільвою, коли зірвалася, а Мішель був вільний, тому що зустрічатися з Мішелем на полях ООН – це повне безглуздя. Ми тут поряд, на європейському континенті, у нас співпраця тут дуже активна, вони в постійному контакті. Тому це було безглуздя, але це зробили, щоб не виглядало паузи. І було двоє переговорів станом на вчора. Перші – це переговори з Південно-Африканською Республікою, і друге – це переговори з Конго. От з ними були повноцінні переговори. І там, мені здається, світиться, що Зеленський шукає що завгодно, тільки не Захід. Як відмовитися, по суті, від західного орієнтиру, і оцей глобальний південь. В них цей акцент на глобальному півдні. Глобальний південь нас здає, зраджує, відкидає, а вони туди пруть без мила. Ну, от така історія. Це мені дуже не сподобалися ті дві історії, тому що насправді, ні, з ними треба вести переговори, тільки загальний контекст мені дуже і дуже сумнівний виглядає. Тепер, що стосується нових. Я сьогодні писав свої відео, там інші робив речі, я не все встиг проглянути. Я точно знаю, що зустріч відбулася з керівником Чилі. І це дуже добре. Це правильно. Чилі на південноамериканському континенті, взагалі в Латинській Америці, це є єдина велика потужна країна економічно, яка підтримує Україну. Є ще Гватемала. Гватемала в Центральній Америці маленька країна, не дуже впливова. Дві країни на весь континент, які не проти України. Дякувати Богу. З Чилі треба було зустрітися, добре, що зустріч відбулася, бо Чилі дійсно свідомо підтримує Україну. А що стосується, ви кажете, що відбулися переговори вже з да Сільвою, я не бачив ще тієї інформації.
Ну, бачу вже, ну, принаймні зустріч відбулася, хоча казала, що вона була, могла зірватися, бо у Сільви були там проблеми зі здоров'ям, він ніби там.
Ага, так, знаєте, в Сільви були проблеми зі здоров'ям, в Дуди були проблеми з графіком, тільки чомусь всі інші зустрічі в Дуди відбулися і не зірвалися. Значить, що стосується Сільви, якщо зустріч відбулася, ну та слава Богу, що відбулася, бо Зеленський умудрився нахамити Сільві ще в Японії, коли він відмовився з ним зустрічатися. Ну, я перепрошую, але це провокація. Це тупа примітивна провокація.
Нащо йому Єрмак сказав це робити? Після того Сільва, ну, мабуть, для чого? Тому що Сільва після того зумів зорганізувати всю фронту Латинської Америки проти України, і тільки Чилі виступило публічно на підтримку України. Навіть Гватемала не виступила на підтримку України, коли відбувався саміт ЄС Латинська Америка. І там, перше, Сільва добився, що Зеленському туди не дали включення. Друге, він добився, що про Україну там не згадували в декларації. Це була помста за відверте бикування української сторони. Зараз, якщо відбулося, то добре. Я думаю, що причина може бути яка? Зустріч саме, інформація, що відбувається зустріч з керівником Чилі. Там старе протиставлення. Так, Бразилія більша, так, Бразилія має більшу економіку, більше населення, але Чилі впливова держава. Чилі входить цілий ряд серйозних міжнародних організацій, і Чилі дуже сильно б'є да Сільву по фізіономії за його міжнародну позицію. І тому, якщо відбулася зустріч з Чилі, відмовитися від зустрічі і не скоригувати результати да Сільві було невигідно. І раптом він швидко виздоровів. От так, знаєте, то було дуже погано, тут раптом стало все добре. Ще раз кажу, я не бачив інформацію про цю зустріч, коментувати не можу. У будь-якому випадку ці зустрічі дають дуже небагато. Їх просто треба проводити. На цих зустрічах Зеленський як мантру повторює основному, крім фраз «ми забезпечували, ми гарантували світову продовольчу безпеку, ми, ми, ми». Це правильно, це треба говорити. Тільки воно не дає жодного результату, але це говорити треба. А про що він єдине суттєво просив? Ні, ну були дрібніші речі, ну не дрібніші, важливі, але ті, які точно не матимуть результату. Ну, скажімо, Конго він запропонував створити зернові хаби в їхніх портах. Ну, але це зернова проблема виникла понад 1,5 роки тому, а якось ніхто до цих хаби не пробував створювати, хоча вони створюються досить швидко. Тому насправді, очевидно, немає прямого інтересу в створенні таких хабів. Просто нема що там нагромаджувати, все моментально розходиться, все йде з коліс. І тому ідея сама, ну, м'яко кажучи, трошечки не мудра, не прорахована. Другий момент, він згадував про допомогу українським дітям. Ну, на міжнародному рівні про це теж треба говорити, це правильно. А основне, що він розказував всім, це підтримуйте українську формулу миру. Ай, слухайте, ну це вершина маразму, це формула на переговори, що з нього роблять якогось, наша преса робить з нього якогось планетарного лідера, який запропонував якусь світову формулу миру. Та всі з неї сміються. Він там розказує, <coughs> що 140 країн її підтримував вже, скоро виявиться 240, потім 540, потім нас будуть розказувати, що вже і Росія її підтримала, тільки чомусь досі йде війна.
Це абсурд, це загальний такий, знаєте, дрібний нарцисизм і це фетишизм вищої марки. От він в основному всі переговори зводить до цієї своєї світового саміту формули миру. От йому хочеться всесвітній саміт провести, от таке чергове Нью Васюки. І тому те, що можна було витягнути з цих зустрічей, він не витягнув. Я просто пригадую, що було, коли Порошенко був на Генасамблеї ООН. У нас ситуація була далеко не така важка, як зараз. Але там все вертілося. Пригадуєте, він там ганяв, за ним протокол не встигав. Він той анекдотичний був випадок, коли він перепутав кабінети, заглянув в кабінет, де Лавров своєю делегацією сидів із журналістами. Там така паніка була тоді. Він біг скрізь. В нього було на порядок більше зустрічей, і в них всіх був кінцевий якийсь результат, якісь домовленості про щось конкретне. Тут, ну, саміт Зеленський, саміт формули миру. Ну, добре. Підпишуть вони всі звернення, що вони не проти Вселенського саміту формули миру. Що це дасть? Нічого це не дасть, миру це не принесе. Тому насправді, ще раз кажу, сама історія з перебуванням в його в ООН, я б про неї сказав як про позитивну. Якби не дві провокації, ну одна, власне, провокація, одне безглуздя в його виступі в Генасамблеї. Все решта – це більш-менш нормально. Його виступ на Радбезі ООН про реформу ООН тощо, ну, в принципі, правильний. Ми на це якось дуже впливаємо, ну, ніби ні. Але, ну, це сказати треба, щоб це мало бути основною темою. Я думаю, що це трохи перебільшення, зміщення. Є більші гравці, в нас є своя тема, яку нам треба розкручувати, яку не будуть говорити США. Можемо говорити тільки ми. Ця тема озвучена постпредом була ООН, а потім йому заборонили її озвучувати. І це дуже погано. Ця тема, що Росія незаконно є членом ООН, не членом Радбезу. Росія єдина країна в ООН, єдина, яка не підписала статут ООН і за членство ООН, в якої не голосував ніхто. Тобто вона незаконна, вона нелегітимна взагалі в ООН. І на цьому ми маємо бити. Це, знаєте, це як теза, Карфаген має бути зруйнований. Коли ви б'єте в одну точку, в якийсь момент це починають повторювати інші, і воно раптом розростається павутиною і починає валитися. І Зеленський чомусь принципово відмовляється озвучувати цю тезу, і нашим дипломатам заборонили її озвучувати.
Пане Тарасе, а от те, що Байден під час свого виступу заявив про реформу Радбезу ООН з включенням до його складу кількох держав, в основному це та ж Індія, Південна Африка, Японія, Бразилія, Німеччина. Як це корелюється з ідеєю виключення Росії із ООН?
Абсолютно ніяк не корелюється. Це трошечки розмиття рішень, але не можна позбавити п'ятірку, яка сьогодні є, якимось чином права вето. Тому що це записано в статуті ООН. А статут ООН може Генасамблея його 10 разів переписати, але затвердити все одно має Радбез ООН, де Росія з Китаєм мають право вето. І вони це заветують, і все. Тобто ООН фактично хіба що треба перезапускати. Або на якийсь момент визнати, що Росія взагалі не є членом ООН. От де-факто визнати, все, закрити їм і подавайте заявку. Поки що до цього ніхто не готовий. Можливо, колись буде готовий. Про це треба говорити, про це не говорять. Що стосується додаткових п'яти, це має трошечки розмити додаткові члени, це ніби як заговорити, це як розмити вплив взагалі оцих постійних членів, тобто внести туди якийсь додатковий дисонанс. Але мені, чесно кажучи, оця ідея Байдена, її Зеленський дуже активно відразу підтримав, ну він повторив її, по суті, вона мені не подобається. Я думаю, що вона віддаляє нас від теми, яким чином позбавити Росію права вето. От віддаляє. Ну, Зеленський сказав правильну ідею ввести можливість подолання вето на Генасамблеї. Хороша ідея, але знову за це має проголосувати Росія. Без неї не можна. Вона має не накласти принаймні вето в Радбезі, а вона накладе. І Китай накладе. І тому поки що це тільки заяви. І тому мені здається, що ці заяви можна і треба говорити. І те, що Байден сказав, треба говорити. Зовсім не факт, що Радбез погодиться на таке розширення. Зовсім не факт. І тому поки що це ніби коливання, дуже-дуже віддалене розхитування ситуації навколо Росії. А Україна має унікальну ситуацію, коли ми можемо наносити удари. От ми мали наносити, так це пропагандивні, ми мали наносити удари, а Байден, як великий гравець, може здалека потрохи хитати про тих 5 країн. Я думаю, що зараз, оскільки це майже нереально зробити, можливо, Байден хоче ці країни якимось чином протиставити Росії, бо Росія не захоче розширювати число постійних членів. І от протиставляти Бразилію і Південну Африку, з якими США хочуть знайти спільну мову, хочуть, але поки що не вдається, протиставити їх Росії. Це теж має своє значення. Це все дуже велика політика, знаєте, не нашій дрібноті до неї сунутися. Нашим треба бити по Росії. Росія незаконно перебуває взагалі в ООН. Все. А ці історії, ну, не бачу іншого варіанту їх реалізації, крім перезапуску ООН. А поки що це так, підважування, підхитування, розхитування легеньке.
Так, на жаль. Отже, пане Тарасе, я вам дякую. Це був, нагадую, це був Тарас Чорновіл, політичний оглядач. А якщо вам сподобалося це відео, обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на канал, і все буде Україна. Дякую.
Слава Україні!
Героям слава. Так.